Моє шанування, я рада вітати усіх, хто з нами на телеканалі ЮА Волинь. Ви дивитесь тему дня. З вами сьогодні 26 хвилин працюватиму я, Лариса Андрійчук. Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови – це судовий позов облдержадміністрації до обласної ради. Нагадаю, що облдержадміністрація подала судовий позов про скасування рішення обласної ради про обласний бюджет 2019 року, яке прийняте 20 грудня 2018. На офіційному сайті Волинської облдержадміністрації йдеться, цитую, «Порушено порядок складання і затвердження бюджету, визначений Конституцією України та Бюджетним кодексом України, а також регламент роботи Волинської обласної ради». Щоб з'ясувати ситуацію, яка склалась, до студії «Теми дня» ми запросили голову постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики Ірину Вахович. Вітаю, Ірину Михайлівну. Також в нашій студії заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук. Моє шанування, Сергію Дмитровичу.
Вітаю.
Нагадую телеглядачам, що ви, як завжди, маєте можливість телефонувати до нас. Ми працюємо у прямому ефірі і чекаємо ваших дзвінків за номером телефону 770242. Залишайте також ваші коментарі на офіційній сторінці ЮА Волинь у соцмережі Facebook або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Отже, я пропоную розпочати нашу розмову із того, аби пояснити нашим телеглядачам, як же ж формується обласний бюджет, яка процедура передбачена. Прошу, Сергію Дмитровичу, з вас почнемо.
Дозвольте, я звернусь до телеглядачів з тим, щоб, ну, можливо, якось так простіше пояснити ситуацію, яка відбувається. Ну, скажімо, візьмемо бюджет області якось ця ручка. Процедури законом передбачено, що обласна адміністрація формує із запитів вартість цієї ручки, яка потрібна буде, щоб по області зробити всю-всю ту роботу, яка була попередньо визначена, і передає цю ручку обласній раді. Обласна рада, можна сказати, як певний покупець, визначає, чи, ну, скажімо, обласна адміністрація за 5 гривень запропонувала цей бюджет прийняти, цю ручку. Обласна рада подивилася і каже, ну, почекайте. Вона мала би подивитися, сказати, ні, не 5, 4 чи більше, перекинути на сторону адміністрації. Адміністрація каже, законно це чи незаконно. І таким чином випрацьовується і схвалюється обласною державною адміністрацією проект бюджету, і тоді вже підтримується рішенням обласної ради, і воно працює, тому що відповідальність за ось цю ручку буде нести обласна адміністрація.
Кінцевий підпис.
А у нас вийшло яким чином? Ця ручка була обласною радою взята, Далі потримали в себе і віддали адміністрації, сказали, не 5 гривень, а, шановні, 3 гривні, то два зразу, один ми потім, може, віддамо. І ви мусите це все виконувати, бо ви за це відповідаєте. Обласна адміністрація, на відміну від обласної ради, є суб'єктом, який несе відповідальність, чиновники, посадові особи, ті, хто є в бюджетному процесі,
Адміністрація розпорядником коштів, в першу чергу, так?
розпорядники коштів, але несе не тільки дисциплінарну, адміністративну, а й кримінальну відповідальність. Натомість обласна рада в іншому статусі, це різні вагові категорії. Вони можуть колективне рішення прийняти, і тут, ну, відповідальності може такої не настати. І тому для того, щоб захистити волинян і усе те, що попередньо було обговорено, через бюджетні запити, через комісії, було схвалено. Адже що відбулося? Ми вчасно, адміністрація подала проект бюджету наприкінці грудня, достатньо часу для розгляду, провели бюджетні слухання. Бюджетні слухання сформували якийсь пул проєктів, якусь певну цифру, але жодної рекомендації до конкретного проєкту рішення не поступило. Ви не знайдете такого документу. Обласна, далі комісія розглянула, ніхто не мав зауважень до цього проєкту бюджету. Чудово, ми розуміємо, що ми співпрацюємо, ми готові дивитися, казати, чи якщо будуть зауваження, чи вони законні. Але ж потім за день до сесії збирається бюджетна комісія. На цій бюджетній комісії виступають. Я дивився протокол, намагався подивитися ще відео. Виступають. Народжується рішення бюджетної комісії, яке дехто з депутатів назвав, що воно рекомендаційний характер, начебто воно неважливе. Ну почекайте, це законодавчий процес, це законом визначений процес бюджетотворення. І бюджетна комісія приймає рішення, в яке потім знову хтось вносить зміни, навіть після бюджетної комісії. А те, що відбулося на сесії, ви самі розумієте. Ми отримали цей документ в день сесії. Навіть з трибуни головний фінансист сказав, що є зауваження, але щоб дати відповіді, як їх збалансувати, потрібен час, щоб опрацювати ці пропозиції. Однак цього не було почуто. І щоб відбулася підміна. Підміна на сесії обласної ради, коли голосували за проект рішення комісії, але комісія внесла що? Табличку. Табличку з певними цифрами, яка не мала під собою ні кодів класифікації.
Що означає підміну? Тобто в день сесії?
Підміну, тому що бюджетним кодексом зобов'язується ось цю ручку правильно подати. Тобто є рішення, воно вимагає основну частину, додатки, вони мають бути збалансовані, визначено всі класифікатори. Це важкий процес, це непростий процес. І за цей процес, так і визначено законом, відповідають фахівці, посадові особи, причому не судді, як я казав, і навіть і кримінальну відповідальність. І тому те, що було проголосовано на сесії обласної ради, це не було зрозуміло, що це. Це не виглядало як проєкт рішення про бюджет. І далі обласна адміністрація зобов'язана не тільки виконувати це рішення, але зобов'язана, знаючи, що свідомо процес В порушення законодавства виконувати незаконне рішення. Тому позов до суду – це позов про те, що адміністрація не можна змусити нас виконувати незаконні рішення. Потрібно це зробити в законний спосіб. І, до речі, якихось проблем чи біди великої не сталося. Запитайте, хтось не отримав аванси з бюджетників, хтось не отримав допомоги, все працює.
Про це ми трошечки згодом поговоримо.
Дякую.
Все-таки процедуру, тобто проекти рішення напрацьовує адміністрація, так, посадовці, працівники адміністрації, розглядає його на сесії депутати обласної ради,
Ще до сесії розглядається в комісіях і обов'язково профільна комісія, яка формує пропозиції,
комісіях, профільні комісії, пропозиції, далі сесія, депутати голосують і остаточне рішення, остаточний підпис під цим фінансовим документом, за яким живе область, ставить голова облдержадміністрації,
Обласної ради.
остаточний підпис обласної ради.
обласної ради.
Але перед цим проект змін, навіть проект рішення, який вноситься, схвалюється обласною адміністрацією, тому що вона буде нести відповідальність за його виконання. Я хочу, щоб це волиняни почули.
Добре, я даю слово Ірині Михайлівні, так, голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, цінової політики та фінансів. Прошу, ваше бачення.
Ну, я можу теж наше бачення обласної ради показати, що ж відбувається зараз і чому така ситуація склалася. По-перше, ця ситуація в нас вже традиційно, тобто немає такого, що обласна рада абсолютно йшла на 100% в проект бюджету, які були подані в попередні роки, там зміни до бюджету. Обласна рада, як правило, коригувала, ніколи не було ніяких в нас претензій. І потім ми спільно з департаментом фінансів доопрацьовували, бюджетна комісія, департамент фінансів доопрацьовували будь-які зміни. В цьому ж році як відбулося? От якщо на прикладі ручки, от я <laughs> на прикладі в мене олівець, ну хай він теж, так, обласна адміністрація нам продає ручку там чи олівець за 5 гривень. Значить, щоб розуміли волиняни, обласна рада погодилася, що ця ручка коштує 4,97. 0,3, тобто 3 копійки ми відкоригували. Розумієте, так? Тобто, виходить, навіть не 3 копійки, якщо ми говоримо про мільярди, тобто, якщо обласний бюджет в цілому становить 7 мільярдів майже гривень, так, доходи, то відкоригована частина 25 мільйонів, це становить 0,36. З них цих 0,36 іде таким чином розподіляється. 13 мільйонів пішло через департаменти і різні обласної адміністрації, тобто після того, як бюджетна комісія разом з іншими комісіями провела бюджетні слухання, хочу сказати, що проект бюджету поданий департаментом фінансів обласної державної адміністрації іще у листопаді, 26 листопада він до нас зайшов. Потім у грудні ми зробили бюджетні слухання. Обласна рада зробила повністю бюджетні слухання з представниками того ж самого департаменту фінансів і Фактично ми дізнавалися, які проблеми є по кожній сфері, по кожному комунальному закладу, щоб розуміти взагалі, ну, які в нас перспективи і що нам потрібно, які пріоритети вибудовувати не тільки для поточних видатків, а й для капітальних видатків, бо ми розуміємо, що будуть вільні залишки, будуть там інші надходження, і ми маємо зрозуміти, яким чином ми маємо, ну, розподіляти правильно кошти. Значить, після того, як відбулися бюджетні слухання, деякі виявилися ключові і нагальні потреби, про які озвучували деякі керівники обласних комунальних закладів, це в основному це обласні лікарні, інші заклади, і відповідно ми вже коли формували бюджет, значить, нам прийшов цей бюджет, фракції, голови фракції, члени, ну, весь фактично депутатський корпус працював над цим бюджетом, мав час. Після бюджетних слухань опрацьовували. Значить, відповідно, зі всіма, тобто розуміємо, що 99,7% ми погодили. Ми не погодили тільки деякі частинки, тобто 0,3% не погодили і внесли депутати, оскільки депутати теж. Їх можна зрозуміти. Ну, розумієте, якщо ми будемо все погоджувати абсолютно, це виходить, що депутати навіть, ну, просто як формально мають кнопочки жати. Так? Ну, це думка депутатів, я висловлюю думку, ну, депутатського корпусу, чому така ситуація і як вони це бачать. Значить, і відповідно ми, не чіпаючи захищених статей, тобто не чіпаючи статей, там, де є заробітна плата, або якісь інші статті, які, ну, чимось загрожують, значить, відповідно, зменшили певні видатки на обласний перинатальний центр, тобто який зараз ще не відкрився, і буде можливість з вільних залишків поповнити ці резерви. Зняли з фізкультури, закладів фізкультури і спорту, через те, що там значна динаміка пішла, от якщо, наприклад, у 2016 році там 21 мільйон, потім 28 мільйонів в наступному році йшло, потім 42 і 47 мільйонів. Тобто ми розуміємо, який ріст. Департамент цей мав ріст найбільший, ну, порівняно з іншими департаментами. Тобто розуміємо, що є певні резерви. Через те депутатами було таке прийнято рішення спільне колегіальне про те, що саме ці дві статті є визначальними, де знялися кошти. Куди ж вони пішли? Вони ж теж не пішли, десь просто розвіялися. Вони пішли на дійсно конкретні чіткі цілі. В першу чергу, і я знаю, що і департамент фінансів про це розумів, що є така програма соціального захисту, де фактично вже з січня місяця хотіли депутати на вимогу волинян, які опинилися в складних життєвих обставинах, це, як правило, це онкохворі, це в кого, можливо, пожежа сталася, в кому потребує якесь інше дороговартісне лікування. Значить, вони зверталися в департамент соціального захисту через квоту депутатів, начебто, бо, ну, начебто на кожного депутата є певна квота, але ми ж не грошима виділяємо ці кошти, ми виділяємо можливостями. Значить, через департамент соціального захисту відбувається таким чином допомога волинянам. Значить, цих коштів не було передбачено в проєкті, поданому обласною адміністрацією, про що неодноразово було на всіх засіданнях озвучено. Можливо, дійсно там в протокольному не дали протокольне якесь доручення змінити цю статтю, ну, але фактично це був основний прецедент, чому певні зміни відбулися. Крім тих змін,
Тобто те, що ці кошти мали би піти до депутатських фондів, правильно?
так, ну фактично не то, що так, ну, депутатські фонди, вони так називаються, фактично на потреби волинян, які дійсно, ну, дуже того потребують.
Тобто на потреби волинян.
От, наприклад, мене знаходять по Фейсбуку і зовсім незнайомі люди, вони до мене звертаються про те, що в них така біда сталася, така біда. Ну, я розумію, що так до кожного депутата можуть звернутися, і таким чином ми допомагаємо.
Ну от незрозуміло, тобто позиція обласної державної адміністрації є на сайті офіційна, і йдеться от про те, з чого я і починала, про порушення регламенту, про порушення бюджетного кодексу і, зокрема, навіть і Конституції, так, України.
Ну, це значить, що ми вже так порушували завжди.
Що саме? Або,
Значить, ми, скільки в нас ця каденція обласної ради, не знаю, як були попередні, бо це <laughs> перший досвід. Значить, виходить, що ми це порушували завжди.
тобто справа в незгоді з розподілом цих коштів, так, Ірино Михайлівно, чи ж, власне, в цих порушеннях?
Так, мені здається, що 0,3% оце якраз, оце є камінь, ну, бо фактично те рішення, яке вже ми допрацьовували, якщо раніше воно допрацьовувалося спільно з департаментом фінансів, ми розуміли, що департамент фінансів, ну, після того у нас як, згідно наших вимог і нашого регламенту, ми протягом і законодавства України, ми мусимо протягом 5 днів після закінчення сесії вивісити рішення. Так? Не проект рішення, а рішення. Проект рішення був у редакції Департаменту фінансів на основі того ж самого проекту рішення, тобто повністю та ж сама ручка, тільки 0,3% змін. Змінили ми ці всі додатки, всі переформатували самі через те, що Департамент фінансів, я так розумію, з доручення голови обласної адміністрації, бо по-іншому вони би так не змогли зробити, нам не пішли на зустріч і не допрацьовували. Бо якщо раніше сесія проходила, вони зразу на другий день з нами разом допрацьовували кожен пункт, всі коди і все інше. Зараз того не відбулося. І відповідно виходить, що ми це зробили, але на це адміністрація не розраховувала.
Ну, дозвольте, буквально відреагую на декілька тез.
Так, даю слово, так.
Ну, перше, я дуже поважаю пані Ірину, імпонує десь так. Да, це навзаємно.
Навзаєм. <laughs>
Але я розумію, що пані Ірина десь, можливо, менше досвіду має. Так? Можливо, я не знаю, яка у вас освіта, яка, я думаю, ну, певна, економіст.
Можливо. Економіст.
Ну, я маю ще юридичну освіту, економічну, і маю певний досвід, тому я хочу сказати, що я теж бував, можливо, в такій ролі. Але перше, що не можна бути на трішки вагітним. Тобто не можна казати, що ось це ми взяли відсоток до великого бюджету, це такий маленький відсоток, це 12,8 мільйонів, ну, майже 13. Це начебто не так важливо закрити на це очі. Ну, якщо навіть ми порушили, ну, ви самі кажете, що не один раз вже порушили.
Чим же ж ми порушили? Ну, чим ми порушили?
Зараз я докажу.
Тим, що садочки хочемо...
От, розумієте, 12 мільйонів – це багато чи мало? От з вашої точки зору це дрібничка. А якщо подивитися на це іншими очима, це, ну, в 4 рази, напевно, перевищує там бюджет госпіталя військового. Чи таке. Тобто, насправді, для волинян, шановні волиняни, ну, я можу точніше цифри сказати, порівняти.
Ні, помиляєтесь, 40 мільйонів.
Ви маєте знати, волиняни, що ці мільйони – це є не дрібничка, тому що вони можуть допомогти вирішити багато конкретних питань.
Також хочу сказати, що заява про те, я не знаю, Ірина, ви, може, просто чи не до кінця побачили, чи не розібралися, але заява про те, що не було коштів передбачено на так звані депутатські, неправда. Я можу ну от, ми можемо показати, що 3 мільйони в проєкті передбачалося на цю програму.
Правда. В нас є пояснювальна записка.
Тобто там програми...
3 мільйони, але не на кошти, які безпосередньо волинянам на виплату їхніх, на інші заходи, програмні заходи, але не на цей, однозначно, повірте, бо в мене вже були, ми вивчали.
Це якраз це не... Тобто я хочу сказати, ну, я не можу сперечатися з вами, от, але повірте мені, я з моїм досвідом юридичної освіти і як я посадовець, який несу відповідальність за все, що я говорю, на відміну від вас, то я хочу сказати, що кошти по програмі, які використовують і депутати, були запропоновані в обсязі 3 мільйони.
Ну, я ж теж.
Частина департаментом.
Департаменту 3 мільйони так, але не на потреби волинян.
Тобто, щоб ви розуміли, що ці кошти так само направляються на потреби волинян, в тому числі за депутатськими запитами.
Ну, на інші потреби, але не на... Ні, не було.
Тобто, крапка. Крім того, не тільки депутати вирішують, кому надати, кому надати. Є ряд програм, коли за простим зверненням в адміністрацію чи в обласну раду воно скеровується на відповідний департамент, по відповідній програмі йдуть видатки.
Сергій Дмитрович, все-таки
І заробітна плата також було знято заробітної плати.
ви не дали відповіді на моє запитання, я перепрошую, в чому ж все-таки проблема от з цим позовом?
Так.
Це дійсно недотримання регламенту, бюджетного кодексу, Конституції або ж розподілу цих коштів на сесії?
Проблема не з позовом. Порушені 119 стаття Конституції, порушено 19 стаття Бюджетного кодексу, 18 стаття закону України.
Про що йдеться? В двох словах, будь
Ви
Тобто,
ласка.
розкажіть суть, які претензії до нас, так.
ви сказали, що порушення.
Які порушення?
Претензія одна, що ви, обласна рада, порушуючи саме, заставляєте порушувати нас, обласну адміністрацію. А ми за це несемо відповідальність. Ми кажемо, ми не хочемо працювати з порушеннями. Зробіть так, як вимагає закон.
Чекайте, хто в нас коли вищий представницький орган?
Сергій Дмитрович.
Ми затвердили, значить, відповідну відповідальність на нас. Що ми порушили?
Ні, ну як.
Якщо ми перерозподілили, як ви кажете, 12 мільйонів, цих 12 мільйонів ми не в повітря кинули. Ми дали 90 фактично об'єктів по різних районах. Значить, це є утеплення садочків.
Пані Лариса, ось в мене в руках рішення бюджетної комісії. Оце, власне, подавалося як альтернативне рішення. Тобто, сказати, це не є рішення, це просто пропозиції, які не допрацьовані. Тому ви бачите, наприклад, знімається з певного розпорядника коштів. З якої статті, з якого кодексу, з якої, чи це зарплати знімаються, чи це з чого знімається. Просто суми зняті. А це щодо...
Ви хотіли, щоб ми дали уже проект рішення?
Дайте я закінчу. Це стосовно того, що ми щодо законності. Тобто, на початку рішення слабо виконується, його треба показати фінансистам, щоб вони розклали його, а прийняли без думки фінансистів рішення. І в мене сьогодні ряд звернень розпорядників коштів, які кажуть, що в законний спосіб виконати рішення обласної ради неможливо. Його потрібно збалансовувати, по-новому приймати рішення. Потрібно дивитися, як перемістити ці кошти. І тому не весь бюджет збалансований, як був бюджет, так і лишився, але по видатках, по кодах і так далі.
Процес бюджетний, попри те, що зробили бюджетні слухання, це дуже добре, ми підтримали, але далі публічності не забезпечено. Не було, не надходили пропозиції до проєкту рішення, вони з'явилися, ну, в останню ніч. Таке враження, що щось вночі сталося. Щось трапилось, ну, не знаю, хоча ми розуміємо. А, до речі, про те, що вже порушували, я дякую, що ви це зауважили, що обласна рада вже порушувала бюджетний кодекс. Але, можливо, не так багато, що його можна десь було виправити. Це як сніговий ком. Порушивши малому, безвідповідальність, порожнє нове коло і так далі.
Я мушу
Тому це потрібно
Я мушу дати
апелювати.
зупинити.
слово дати Ірині Михайлівні, наскільки я
Так, шановні, я
Будь ласка.
зрозуміла, тобто
мушу апелювати через те, що в даному випадку,
депутати не були ознайомлені, так, з певними рішеннями комісії, наскільки я правильно вас зрозуміла, так? Коли
як це не були ознайомлені? Значить, наша бюджетна комісія 19 числа, разом були розпорядники коштів, разом були департамент фінансів на бюджетній комісії, ми це все обговорювали дуже відкрито, є трансляції, як це все обговорювалося, які тривалість цієї комісії була.
Розпорядники коштів не були з ними.
Після завершення комісії ми дуже швиденько зробили протокол, дали департаменту фінансів за моїм підписом, за живим підписом вже протокол бюджетної комісії, рішення бюджетної комісії, вірніше. В той же ж самий момент, і ще до кінця робочого дня, ми розіслали все депутатам це рішення бюджетної комісії і на сесії дали в паперовому варіанті рішення бюджетної комісії, щоб вони ознайомилися. В рішенні бюджетної комісії першим пунктом зазначено, що приймаємо за основу проект рішення, поданий департаментом фінансів. Приймаємо за основу і даємо зміни, які є в табличці. А зміни вже, які є в табличці, вибачте, якщо ви хотіли, щоб ми зробили те, що ми потім зробили після сесії, і маємо на це право протягом 5 робочих днів зробити і відкоригувати проект рішення ваше подане, і ми раніше, кажу, це спільно робили для того, щоб для волинян була якась користь, а зараз іде протистояння, і абсолютно департамент фінансів, йому було, я так розумію, заборонено навіть спільно напрацювати цей.
Це ваша думка особиста.
ми маємо телефонний дзвінок.
Ну, а яким чином це можна зрозуміти?
Так, я прошу вислухаємо зараз нашого глядача і далі все-таки маємо з'ясувати, як довго, якщо ви володієте такою інформацією, будуть тривати ці судові слухання, так, у цій справі, і як довго область буде без бюджету. Але зараз наразі глядач у нас в ефірі. Вітаємо вас, добрий вечір.
По питанню втрати питної води і електроенергії. Сергій, добрий вечір.
Я перепрошую, ми обговорюємо зараз зміни, зараз судовий позов, який подала обласна державна адміністрація до обласної ради щодо рішення про обласний бюджет.
Добрий вечір.
Ви маєте питання по цій темі?
Рухаємося далі. Отже, що кажуть...
А можна я ще договорю на рахунок того, що були раніше порушення? От якщо я аналізувала просто бюджет минулого року, 2018 року, як приймався, значить там зміни були значно більші, ніж зміни, які зараз у 2019 році відбулися. Якщо тут у нас там якийсь певний відсоток менший, то там було, по-моєму, там більше 30 мільйонів розподілялося, зараз 25, тобто тут не можна говорити навіть, що сніжний ком, якийсь там щось було безкарно. То, вибачте, то виходить, що тоді ми могли і ніяких не було ні кримінальних справ, нічого ж не сталося, що ми розподілили ці кошти тоді там на ті садочки, в райони там, чи на школи, там, на інші потреби, на музеї та все, що у нас зараз. Значить, виходить, що немає таких прецедентів.
Я все-таки попрошу трошечки зупинитися, тому що крапку вже буде ставити суд так, у цьому
Однозначно,
Ну так,
питанні, тому що
так.
однозначно.
питання буде вирішуватися в
Не знаєш, як робити, роби по
Ми ж тут не в суді, ми
будь-якому разі в суді.
закону і все.
говоримо просто, ну, відстоюємо, дві сторони відстоюють, ну, своє бачення.
Так, так.
Я десь розумію адміністрацію, якщо це дійсно благородні би цілі були в адміністрації, і начебто ми щось порушили, і вони хочуть застрахуватися, щоб потім не використовувати незаконні рішення і на себе не брати відповідальність, то з такої сторони можна зрозуміти цей позов. Але з другої сторони, повірте, що це абсолютно не та підстава цього позову, як на мене. Ну, але це, можливо, моя абсолютно суб'єктивна думка.
Ірина Михайлівна, дякую. У нас є коментар Василя Грома, консультанта з бюджетних питань Волинського регіонального відділення Асоціації міст України, людина з великим досвідом. І я зараз прошу зупинити нашу дискусію, аби вислухати його. І питання у тому, для волинян воно важливе. Я думаю, як житиме область без бюджету. От його думка. Далі прошу.
Які будуть ущемлення в виконанні видаткової частини бюджету, бо доходи будуть собі поступати, там впливу ніякого не буде. Перше, значить, 1/12. Це говорить про те, що навіть якщо видатки потрібно було б профінансувати десь річну суму, такого зробити буде неможливо. Буде фінансуватись лише 1/12. Друге, видатки капітальні проводитись не будуть. Як на мене, там, допустим, ті видатки, які сьогодні можна було б там щось готувати, там, ну, дорогу ми робити не будемо, фасади робити не будемо, але десь щось внутрішнє або придбання якихось важливих обладнання для медицини, цього зробити буде неможливо, тому що капітальні видатки не проводяться. І третє, це нові видатки, які передбачені в бюджеті, їх фінансування також буде обмежуватись. 1/12. 1/12 буде достатньо для того, щоб люди отримали заробітну плату, проплатили енергоносії, тобто забезпечити нормальну роботу бюджетної сфери буде можливо. Розвиватись ми в період неприйняття бюджету не будемо.
Це була думка Василя Грома, консультанта з бюджетних питань Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Режисер підказує, що у нас 3 хвилини до завершення ефіру. Ваша думка, тобто все-таки життєдіяльність області буде нормальною. Фінансується щомісяця, просто поступово 1/12.
Не капітальні видатки, так.
Так, капітальних видатків
І знову ж таки, оці ж волиняни, які опиняються в складних життєвих обставинах, вони не зможуть це отримати.
живемо, але розвитку немає. Отримати ці кошти так на свої потреби.
Так. Ну, це найбільша фактично загроза. Все інше там особливо дійсно загроз немає. Але це як на нас.
Щодо от перинатального центру, цих 17 мільйонів, чи далі будуть продовжуватись роботи на цьому об'єкті?
Там залишилося значно більше, ніж 17 мільйонів коштів, тобто його можна хоч завтра запускати, але з вільних залишків ми поповнюємо. І, до речі, в протоколі бюджетної комісії зазначено, що ми обов'язково поповнюємо і на спорт, і на перинатальний центр поповнюємо з вільних залишків кошти. Тобто це не є, це просто перерозподілили депутати через те, що вони хотіли теж внести свою певну частку, через те, що вони їздять на свої округа, бачать ті проблеми там в садочках і школах, і те бездоріжжя, і теж вони хотіли якимось чином вже сюди ці свої потреби визначити.
Якщо я звернусь зараз максимально, наскільки мені вдасться, звернусь до волинян, до тих, хто дивиться цю передачу.
Коротко, будь ласка, так.
Ви можете збагнути, подивившись, на які саме видатки отой, начебто, невеличкий відсоток бюджету, майже 13 мільйонів, перерозподілено, і порівняти з тим, чим пожертвували. Перинатальний центр, пані Ірина вже сама заявила, що його можна хоч зараз відкривати. Він для будь-якого, хто волинянина, а може інших, хто потребує такої допомоги. Ми йшли до того часу. Мене взагалі дивує, шановні волиняни, чому коли і адміністрація, обласна рада, особисто Ігор Петрович Палиця, добивалися, його проєкт, і обласна рада, більшість, яка підтримує і сформована ним і так далі, бере і підставляє свого патрона.
Так, це його проект.
Ну, це якось дивно. Ну, натомість купляють...
Ну як же ж підставляє, якщо там
Сергію
Так.
залишилося більше 20 мільйонів?
Дмитровичу, у нас хвилина до завершення, ми не будемо продовжувати цю
Ні, але ж...
Відкривайте, вистачає
дискусію. І ще
Добре, але...
більше як на півроку.
одне питання важливе на завершення.
Добре, давайте.
Скажіть, будь ласка, як довго триватимуть ось ця судова процедура? Тобто є ж можливість апеляції потім?
Хочеться чим пошвидше.
Тобто за
Хочеться чим пошвидше.
Хочеться чим пошвидше, це питання буде до суду.
скільки це може закінчитися?
Колись Ігор Петрович Палиця минулого року сказав, що це не є проблемою. Ми теж приймали бюджет в кінці лютого і жили за таким розкладом. Тому позиція тут великого чогось такого не сталося. Але що сталося вже? Я, наприклад, скажу те, що найактуальніше – дороги. Найактуальніше з точки зору впливає на всі сфери. Ми сьогодні державні кошти, майже півмільярда гривень і виділені на дороги, президент Петро Порошенко, уряд попрацювали, адміністрація, шалена, гроші платників податків дали на Волинь.
Платників податків гроші дали на Волинь, вернули нам на Волинь.
І для того, щоб їх скористатися, не повернути назад, потрібно провести роботу і сформувати перелік цих доріг. Обласна адміністрація внесла перелік як програму. До речі, відповіді до цього часу немає, вже місячний термін минув.
Сергій Дмитровичу, маємо
І
Минулого Року депутати абсолютно з
Завершувати.
Ми зараз отримали ситуацію, коли на дороги коштів немає, лишили тільки 30 мільйонів.
вами погодилися.
А вся сума в підвішеному стані сьогодні
Закінчуємо.
На
стоїть.
Все.
Я
зимовий період
Маємо закінчувати.
хочу, щоб волиняни знали і запитали в людей, які готували такий бюджет, приймали такий бюджет, де будуть дороги, чому в кожного четвертої дитини-сироти забрали квартиру, натомість ну, на одну
30 мільйонів вистачає. Ну що ви ж таке говорите? Там залишилося 2700.
Сергію Дмитровичу, ми маємо
четверту зменшили.
Почекайте, ну для чого таке
завершувати.
І тому тут стільки
говорити?
Ми не будемо
всього зробили,
Це
переходити так в
що
неправда.
конфлікт.
Це неправда.
любий посадовець мав би зробити це не тільки за те, що порушено законодавство, але й за те, що порушені права волинян.
Маємо закінчувати.
От в тому і справа, порушення права волинян.
Дякую вам, Сергію Дмитровичу. Це тема дуже актуальна, я впевнена. Ми будемо за нею стежити. Журналісти Суспільного не раз до неї повернуться. Скажу лише, що окружний адміністративний суд буде розглядати цю справу. І ми стежимо за перебігом подій. Я дякую вам за те, що ви були у нашій студії. Рішення все одно прийматиме суд. Це була тема дня. І ми сьогодні говорили про позов обласної державної адміністрації до обласної ради щодо скасування рішення про обласний бюджет на 2019 рік. Залишайтеся з нами на телеканалі UA Волинь. На все добре.